Це у нас біля кожного під'їзду, у кожного свої клумбочки.
Перекрито, я там теж не.
Це я собі взяла кусочок землі і зробила собі клумбочку.
На місцевих клумбах висаджені петунії, троянди, ромашки, нарциси, тюльпани. Так облаштували ділянки у дворі своєї багатоповерхівки місцеві мешканці. Працюють під звуки повітряної тривоги та переривають роботу на час обстрілів, розповідає Олена Верещак. Для неї це можливість відволіктись, каже жінка.
Збираємо з осені всі сімена. Воно ось відцвітає, що саме сіється, що ми збираємо сімена з кожної квіточки.
Сусіди поділили між собою ділянки у дворі, найбільшою з них опікується Ольга Якубець. Жінка розповідає, у цьому будинку живе п'ятдесят один рік і хоче, щоб його подвір'я було охайним та гарним, навіть під час війни.
Клумбочка одна, ось клумбочка друга є, ще там всередині двора теж є. Ось клумба, це буквально днів п'ять ми тут насадили, це тут поміняли на пластмасові труби і ми посадили е, квіти. Тут посадили ось рози під е, бутилками.
У цьому дворі прибудинковою територією опікується Оксана Кочегарова.
Голову приробив хвостика і котик з лапками.
Жінка каже, вона родом із тимчасово окупованого Лівобережжя. До повномасштабного вторгнення займалась ремонтом квартир.
Куча ідей, але я все не встигаю робити, тому що наливали нам квіти, але потім якось я так,
Зараз очолює О С Б Б. Каже, ця ділянка стала для неї сенсом життя. На ній вона реалізовує те, що колись мріяла створити у себе на дачі, яка була обстріляна і затоплена внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
такса, типа, типу овчарка. І
Окрім рослин, є тут і елементи декору. У кожного своя історія.
зробили ще такого песика. Коли зробили, до нас приблудився під, після деокупації пес, і ми по всім соцсетям шукали господаря. Знайшлись люди, які нам розповіли, що він, господар в нього помер, а він сам з острова. І цей пес розумний дуже, він їздив на маршрутках, і ось на маршрутки він сюди приїхав з острова до нас і забіг під час обстрілу до нас у під'їзд, були відкриті двері, і ми його знайшли. І тепер він наш пес, звати його Лімузін, нам сказали. От. І коли ми зробили цього песика, всі сказали: Боже, та це ж ваш лімузин.
Оксана засаджує територію квітами, ягодами, овочами. Серед рослинності є нетипові для України кактуси, які періодично квітнуть.
В тому році
Разом із сусідом, суднобудівником Володимиром Бережним, вони декорують ділянку.
Наблюдаємо, дивимося. Тут котики бігають.
Так між насаджень з'явився і цей млин.
Нас затопило, ми з острова самі. Знімаємо десь жилье. І бачу, люди роблять. Ну, а мені робити то не бачу. А я всю життя привик робити і треба ж допомогти дівчатам.
Так що ідея то Оксанина все, а мої руки. Оцей млин. Казала Оксана, млин, млин, млин. Ну що, з чого його робити? Такого нема. Якось їду на велосипеді, дивлюся, спиляли здорове дерево таке. І кусок дерева таке лежить. Кажу, Оксана, поїхали.
На імпровізованому тину прилаштували глечик, який приніс один із сусідів.
Хто вечірня зойка, хто рання, так він мені розповів, і ось він і отколовся.
На ділянці працюють щодня, розповідає Оксана. Під час роботи потрапляла і під дронові атаки.
У мене був такий момент, коли я тут працювала, і в цей час я чую, що щось жужжить. І я повертаю голову, а ось тут от кружляє дрон з красною вибухівкою такою, і я стою, я не знаю, що мені робити, чи мені вже тікати, чи мені не тікати. І він полетів туди, а потім вернувся і прилетів у будинок.
Попри все, облаштовувати ділянки і доглядати за ними мешканці багатоповерхівок планують і надалі.
На дерево повісила.
Для них це відпочинок і можливість відволіктись, розповіла Оксана Кочегарова.
Може, через час десь, давай.
Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.